Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Сьогодні пропоную вам подивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер, математика, десятий клас. І сьогодні ми з вами подивимось з першого розділу алгебри функції, їх властивості та графіки, з першого параграфа числова функція, графік функції, розв'язок прикладів від один двадцять шість до один двадцять вісім. І так вперед. один двадцять шість і один двадцять сім – це завданнячко в них одне, знайдіть множину значень функції. Якщо в задачі треба знайти вже не область визначення, а множину значень функції, то треба згадати, що множина значень функції – це вже всі значення f від x або y, які може приймати конкретна функція. Тобто вам, дивлячись на функцію, треба подивитись взагалі, а які може приймати значення, це ось f від x. Тобто для всієї області визначення функції треба вказати тепер, які значення y або значення f від x може приймати ця функція, тому що різні функції, вони можуть мати не весь якби, діапазон дійсних чисел від мінус безкінечності до плюс безкінечності, а ви побачите на сьогоднішніх прикладах, що це лише конкретні відрізки, і нам якраз треба розібратись, які ж значення може приймати саме f від x або y. Один із способів знайти саме множину значень функції – це можна побудувати графік функції. І тоді на графіку ви дивитесь, якому вже проміжку по осі о y належить графік функції. Тобто, де є значення по y, от ті y може приймати дана функція. Розглянемо перший приклад. Я вже заміню f від x y, тому що це, в принципі, все одно, і щоб ви бачили, що ми будуємо графік і по осі y, відкладаємо, відповідно, вже значення y, значення функції, і, відповідно, будемо вже шукати, які ж значення y може приймати дана функція. Так от, якщо ми розглядаємо функцію y дорівнює x квадрат, то ви вже пам'ятаєте з попередніх уроків, що це парабола, яка проходить через точку нуль, нуль, тобто якщо підставимо нуль, то буде нуль, і відповідно вліво і вправо це симетричний графік, гілки вгору. А отже, якщо дивитись на цей графік, подивіться, значення y у нас десь там є вгорі максимально, а донизу ми бачимо тільки з нуля починаються, тобто нижче нуля значень немає. А якщо ми йдемо в порядку зростання від меншого до більшого, то можемо сказати, що y, подивіться, починаються з нуля, нулю може дорівнювати y, і далі вгору, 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 вгору до безкінечності. Отже, множина значень функції позначається взагалі e від y, дорівнює для цієї функції від нуля включно до плюс безкінечності, тобто всі-всі-всі значення вгору. Або можна записати, що y належить проміжку від нуля до плюс безкінечності. Тобто ми знайшли з вами множину значень для ось цієї першої функції.
Далі швидше, дивіться, другий приклад – це х квадрат мінус три. Якщо по y до функції якоїсь ми додаємо чи віднімаємо число, то ми або опускаємось, або піднімаємось вгору, відповідно по осі y, і ось цей графік уже х квадрат, ми або вгору, або вниз піднімаємо, опускаємо. Отже, якщо ми розглядаємо х квадрат мінус три, то парабола просто х квадрат буде опущена на три одинички вниз, тому що мінус три. І значить, парабола проходить через точку по х нуль по y мінус три. І тепер уже, якщо дивитись від меншого до більшого всі значення y, які може приймати тут функція, то подивіться, до мінус три немає, а потім від мінус трьох включно і до плюс безкінечності значення є. Тобто y належить проміжку від мінус трьох до плюс безкінечності. Третій приклад. Y дорівнює х квадрат плюс чотири. Та ж сама парабола, але піднята на чотири одинички вгору, тому що до функції х квадрат ми якби додаємо чотири. Виходить ця парабола з точки чотири по y, і відповідно, якщо дивитись від менших до більших значень по y, які ж можуть приймати значення y, то ми бачимо, що від четвірочки до плюс безкінечності, тобто чотири включаємо, і далі вгору, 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 вгору всі значення сюди підходять. Отже, y належить від чотирьох до плюс безкінечності. Далі четвертий приклад. Функція y дорівнює корінь із х. Ви пам'ятаєте, що це ось така крива. По-перше, для х тут можливі значення тільки від нуля і більше, тобто від'ємних по х немає. Відповідно, по y ви отримаєте ось таку криву. Якщо дивитись уже не по х, а по y, вниз значень немає, а виходимо ми з точки нуль, то значить множина значень для цієї функції йде також вгору до безкінечності, тому що ця крива продовжується. Y належить проміжку від нуля до плюс безкінечності. Це є множина значень. Далі п'ятий приклад. Корінь із х мінус два. Тобто графік функції корінь із х треба опустити на дві одинички вниз. Він буде мати ось такий вигляд. І якщо дивитись по y, які приймає значення функція, дивіться, внизу нижче мінус двоєчки немає графіка. Тобто вже ми будемо виходити з точки мінус два і вгору подивимося, ця крива безкінечна, значить множина значень функції від мінус двох до плюс безкінечності. Далі, шостий приклад. Y дорівнює корінь із х плюс три. Значить, треба графік функції корінь із х підняти вгору на три одиниці. Якщо підняти вгору, то з троєчки ми виходимо з точки нуль, три, і ця крива йде далі до безкінечності. По y, значить, дивимось, до троєчки у нас немає значень, а від троєчки до плюс безкінечності є. Тобто y належить від трьох до плюс безкінечності.
Приклад один двадцять сім. Те ж саме завдання, але три функції. Подивіться, f від x дорівнює x по модулю. Якщо по точечкам будувати графік, будемо також будувати графік, то дивіться, якщо візьмемо один, то це буде по y один, два, два, три, три і так далі. А якщо візьмемо від'ємні значення до х, то також модуль їх погашає, будемо мати додатні. Тобто по модулю мінус один дасть один, мінус два дасть два і так далі. Тобто це ось такі дві прямі. Але нас цікавить область значень функції, тобто по y, дивіться, з якої точки ми виходимо? З нуля і вгору, тобто, відповідно, проміжок по y – це від нуля до плюс безкінечності, тому що ці прямі далі йдуть до безкінечності. Далі наступний приклад, другий. Треба підняти графік функції x по модулю, який ми тільки що розглянули, на п'ять одиниць вгору. Тобто це буде ось такий графік, який виходить з точки нуль п'ять і далі точечки від. Ну, нас цікавить зараз множина значень, тобто по y дивимось, до п'яти у нас нічого немає, ліній ніяких, і функція не приймає ніяких значень, значить, відповідно, від п'яти включно і вгору до плюс безкінечності ми маємо множину значень функції. Третій приклад. Y дорівнює по модулю x мінус три. Тобто той же самий графік, але він буде опущений на мінус три одинички. Дивимось по y. Нас цікавить значення по y. До, y, до мінус три точки немає, а від мінус трьох включно до плюс безкінечності вже графік має місце, тому значення є, тому y приймає значення від мінус трьох до плюс безкінечності. Це ми з вами дивились, нагадаю, множину значень функції, тобто значення функції – це f від x або y, і краще дивитись їх на графіку. Тепер завдання один двадцять вісім. Знайдіть координати вершини параболи y дорівнює три ікс квадрат мінус шість ікс плюс п'ять, побудуйте схематично графік функції та знайдіть її область значень. Подивимось. Область значень, знову ж таки, будемо дивитись, значить, по y. Ну, по-перше, нагадаємо, що це квадратична функція, тому що має місце х квадрат х і якесь число. Загальний вигляд цієї функції ax квадрат плюс bx плюс c. І графік завжди квадратичної функції – це парабола. Для параболи, відповідно, можна знайти координати вершини параболи по таким от формулам. Х нульове дорівнює мінус b на два а, де а, b і c – це коефіцієнти, які у нас присутні, відповідно, а у нас дорівнює трьом, b мінус шість і c п'ять. Підставляємо значення формули і отримаємо х нульове дорівнює мінус, замість b підставляємо мінус шість, і далі два помножити на три, тобто тоді це буде мінус шість, мінус і мінус тут погашається, шість поділити на шість – це буде одиничка. Тобто ми знайшли з вами, що координати вершини параболи по х – це одиничка. Щоб знайти координату по y, достатньо підставити цю одиничку в відповідне рівняння функції і отримати y. Тобто y нульове дорівнює, дивіться, що ми робимо, три помножити і підставляємо один в квадраті, ось цю одиничку, яку ми знайшли, один в квадраті, мінус шість помножити просто на одиничку і плюс п'ять. І це вийде два.
Отже, вершина параболи має координати по ікс один, по ігреку два. Якщо схематично зобразити цей графік, то подивіться, від ось точка по ікс один, по ігреку два, гілками вгору, тому що ось тут коефіцієнт а додатнє число, то вершина гілками вгору, значить ясно, що функція буде йти вгору до плюс безкінечності. А отже, якщо ми по y знайшли ось це число два, то ми можемо сміливо сказати, що відповідно область значень функції буде вже від двієчки, тому що це парабола вершина і вгору йдуть гілки, і до плюс безкінечності. Тобто можна було навіть не малювати графік функції. Подивіться, якщо ви знаєте вершину параболи, і по y саме, і знаєте, що гілки вгору, значить у вас буде йти від двійки вгору до плюс безкінечності. Якби ось тут було від'ємне число а, тобто ось тут, наприклад, мінус там сім, мінус п'ять, то гілки були б вниз, і відповідно б тоді область значень була від мінус безкінечності до координати саме по y. Але в даному випадку у нас y належить від двох до плюс безкінечності. Це видно на графіку. Розібрались? Надіюсь. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада, коли ви пишете мені коментарі, запитання, зауваження. Я, я стараюсь відповісти на всі ваші запитання, читаю ваші коментарі, тому для мене вони дуже важливі. Якщо поставите лайк, буду дуже вдячна. Це допоможе моєму каналу далі розвиватися. Так що приходьте на наступні уроки і будемо разом з вами готуватись до ЗНО по математиці. До нових зустрічей, до нових уроків!